Спрямований на
Акція «Молода генерація для допомоги 95-й аеромобільній бригаді» відбудеться з ініціативи молодіжної громадської організації «21 покоління» за підтримки Департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації та благодійної організації «Надія є». Усі виконавці підтримали ініціативу та погодилися на безоплатну участь.
Захід, як я вже говорив, буде спрямований на збір допомоги для 95-ї аеромобільної бригади. У нас до участі у проєкті долучилися наші хороші друзі і партнери: Артем Кондратюк, Анастасія Навольнєва, Євгеній Кравчук, Тур де Форс, переможці шоу «Розсміши коміка» Олексій Гайдучик та Андрій Рибак, скрипічний дует Кон Бріо і буде чотири гурти команди: Три мости, Югобіт, Полюси і The Heartbeats.
Не вперше у подібному заході бере участь популярний житомирський співак Артем Кондратюк. Має на це переконливу мотивацію.
Не до конца еще в обществе осознали люди, что между нами и вооруженными террористическими группами находится как щит наша армия. Не побоюсь этого слова, голая и босая. И мы просто вынуждены, мы должны поддержать их, потому что кроме нас их никто не поддержит.
Придбати квитки можна в мережі студентських профкомів та безпосередньо перед концертом у телецентрі. Вартість орієнтована на учнівську та студентську молодь – 25 гривень.
Гармати.